Гарні, хороші управлінці, а менеджери, вони не народжуються. Їх треба створювати, їх треба навчати. Тому Світовий банк у співпраці з бізнес-школою УКУ, з фірмою One Health, з нашими партнерами у швейцарському посольстві, з МОЗом та з НСЗУ вирішив підтримати цю ініціативу Leaders for Health. У світі десь 70% працівників галузі охорони здоров'я – це жінки, натомість тільки 30% – це директори, це люди, жінки на керівничих посадах. В Україні цей відсоток жінок у галузі охорони здоров'я ще вищий, він десь 80%. Натомість 1 на 30 чоловіків в Україні є на керівничій посаді, а між жінками це 1 на 170. 1 на 30 чоловіків, 1 на 170 жінок. До цього ще заробітна плата у жінок на 20% більш-менш нижча, ніж заробітна плата у чоловіків. Тоді жіноче лідерство – це перш за все про справедливість. Але не тільки, вона також є про ефективність. Коли ми систематично обмежуємо доступ до керівничих, до управлінських посад половині населення, тоді ми самі себе позбавляємо величезної частини управлінського менеджерського хисту. Цей хист, цей ресурс є для мене насправді найбільшою цінністю, яку зараз нам треба працювати. Я думаю, що в Україні, звичайно, цей хист, цей людський потенціал є найважливішим ресурсом. Це не рідкісні землі, це не копалини, це насправді українці і українки. І в цей ресурс треба інвестувати. Ця програма – це не просто навчання, але для мене вона є формуванням нового покоління менеджерів та управлінців в Україні. Тому я вважаю, що це насправді потужний інструмент змін. Вона базується на розвитку стратегічного мислення, на сучасних управлінських та менеджерських знаннях, на роботі у команді і також на впроваджуванні змін, change management. Але до цього ще я також дуже сподіваюся, що вона створить професійну спільноту молодих менеджерів, керівників закладів охорони здоров'я, які обмінюватимуться знаннями та досвідом і також підтримуватимуть одні одних у подальшому професійному розвитку.
Зараз суперважливо додати впевненості і можливості для керівників закладів отримати нові знання для того, щоб вести ці кораблі закладів охорони здоров'я до надання кращих і якісніших послуг пацієнтам. Насправді найбільшим для мене успіхом це є Сформована когорта лідерів закладів охорони здоров'я, коли вони всередині на умовах peer-to-peer можуть ділитися своїми здобутками, один одному захоплюватися і переймати якийсь досвід. І незважаючи на те, що сьогодні при війні планувати надовго важко, я вірю, що програма їм дасть можливість подивитись на 5, 10, 20 років наперед і подумати, побачити себе в часі перемоги. Цінність людська, вона є першочергова, і тому цінність програми в тому, що ми допомагаємо кожній важливій людині в нашій країні продовжувати рух вперед.
Я вважаю, що програмою «Лідери для здоров'я» ми творимо велику спільноту однодумців, велику спільноту рушіїв змін. Ми інвестуємо в людський капітал, ми інвестуємо в людей, які сьогодні, завтра чи навіть післязавтра будуть творити зміни в країні. Ми творимо спільноту однодумців і тих, хто творить зміни. Вони розширюють свій світогляд. І повернувшись додому, до своїх, не знаю, громад, до своїх організацій, до своїх інституцій, вони якраз є тими рушіями змін, які пропонують щось нове.
Для бізнес-школи УКУ ця програма не просто про навчання, а про зміни, які починаються з людей. Ми віримо, що в системі охорони здоров'я важливо мати не просто фахівців, а лідерів, які готові вести за собою команди, які готові приймати рішення, які готові брати на себе відповідальність за наше спільне майбутнє і нашу країну. Це партнерство дає нам можливість не просто передавати управлінські інструменти, а й цінності служіння та етичного лідерства нашим фахівцям і нашим лідерам в медицині. І таким чином ми вважаємо, що ми дуже підсилюємо наші інституції.
Leaders for Health 2.0, як і всі інші навчальні програми Leaders for Health, вони мали на меті створення спільноти лідерів в сфері охорони здоров'я для того, щоб люди спільно могли змінювати медичну систему, робити її кращою для наших українців, для наших людей, отримувати нові знання. І насправді найважливіша річ, яку ми закладали в цю навчальну програму, це зміна способу мислення, то підходів до того, як люди діють, як люди приймають рішення, як надають послуги.
Це Волинська область, місто Луцьк.
Я львів'янка.
Місто Нікополь, Дніпропетровська область, зона активних бойових дій.
Теребовлянська міська лікарня, Тернопільська область.
Місто Запоріжжя.
Хмельницьку міську лікарню.
Місто Чортків, Тернопільська область.
Місто Нетішин, Хмельницької області.
Програма для мене – це теплота, якась любов, нові знання, кейси практичні, теоретичні. Це є командна робота, щось більше, ніж просто інструмент. Це спілкування з людьми і людиноцентричність, яка безпосередньо від всіх організаторів ти відчуваєш тепло і те бажання дати тобі знання. І це те, що формує майбутнє.
Насамперед, це людиноцентричність, друге – команда, третє – це саморозвиток, четверте – це комунікація і взаємоповага до усіх.
Масштабність бачення, мотивація, віра у себе, перспективи розвитку, людиноцентричність.
Розвиток, мотивація, натхнення, командність, впевненість.
Програма «Лідерство», комунікація, ефективність, управління, команда.
В першу чергу це атмосфера підтримки. Ну, от те, що я вже проговорила, ти не один. В будь-якому випадку ти можеш опертися на людей, які з тобою навчалися, ти можеш опертися на викладачів, якби в тебе виникали якісь питання і труднощі. І це для мене про людиноцентричність, про атмосферу і про таку людські речі.
Для мене це ковток свіжого повітря, для мене це велике відкриття, для мене це повернення в якійсь мірі до самої себе, тому що я в потоці такої великої кількості цієї рутинної роботи, в мене вже було часом відчуття, що я машина для виконання завдань. А я собі дозволила саме завдяки цій програмі зупинитися і знов почати думати.
Ну, лідер повинен, у нього повинні бути, ну, особливо цінності, це і компетентність. І що ще, що ми можемо кожен на своєму місці робити те, що ми знаємо, і робити Україну краще. І ну, от я виніс, є фраза Теодора Рузвельта, да, що роби те, що можеш, тим, що маєш, і там, де ти є. Оце фраза для мене на сьогодні головна, і я впевнений, що всі лідери, які тут були, зроблять просто, ну, неймовірну Україну.